Маємо класну для вас пропозицію. Це чоловічі різдвяні піжами від бренду Livergy. Супер лот, да, це класна ідея подаруночку на Різдво, на Новий рік. Це бавовна, якісна, приємна до тіла. Ось так виглядає ця піжамка. Це такий верх, такий лонг, так? І є ще ось такі зручненькі штанці цієї піжамки на резинці. Ось приємна еластична резинка. Маємо ось такі різні забарвлення, да, кольори. Ось такі зелененькі, з різним оздобленням, от, різні малюнки. Все тематичні, класні, веселі, такі грайливі, вже відчувається настрій, да, від такого подарунку, від такої піжамки. Вартість цього лоту за одиничку всього лише 2099 гривень. В лоті буде 12 штучок, 12 піжамок. І вартість лоту з 12 позицій буде складати всього лише 3590 гривень. По розмірам у нас є М-ки 3 штучки, L-ки 7 штучок, XL 2 штучки. Щодо замовлення цієї чудової різдвяної пропозиції, цього лотику, ви можете звертатися до наших менеджерів. Інформація внизу під відео в описі, а також отримати безкоштовну доставочку при замовленні від 50 тисяч гривень. Замовляйте в нас, будьте щасливі!